Давай почнемо з того, що ти відчуваєш, яка є топ-подія минувшого тижня на тимчасово окупованих територіях, яку варто обговорити перш за все.
Ну, безумовно, для того, щоб це було цікаво всім, це буде потяг. Потяг, який під Молочанськом перетворився на ніщо і зупинив фактично не просто це один потяг, це набагато більше. Це в, на пару тижнів у росіян тепер буде дуже велика проблема з логістикою, в першу чергу з логістикою палива, тому що не, не всі розуміють, як це відбувається. От я тиждень відповідаю на...
Дозволь кілька слів нашим глядачам, якщо, може, хтось не в курсі. Сподіваюсь, всі в курсі, тому що треба спостерігати за тим, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях на Запоріжжі. Нашим партизанам вдалося допомогти силам оборони, головному управлінню розвідки, іншим спецпідрозділам та загалом силам оборони Півдня вразити важливу логістичну артерію, шматок залізничної колії, на якій в цей час перебував склад потягу, близько вісімнадцяти-двадцяти цистерн, які загорілися, були пошкоджені. Палало довго. Загалом це приблизно не лише вісімнадцять-двадцять цистерн, як пан Петро зауважив, це кілометр залізничного полотна, який дуже важливий на цій логістичній ділянці, позаяк ворог таким чином забезпечував свою логістику. Петре, що відомо про цю операцію, що можна говорити і кому щиро подякувати?
Ну, в першу чергу, треба щиро подякувати людям на окупованих територіях, які допомогли головному управлінню розвідки встановити і проходження потягу, і саме момент, коли треба наносити удар, і які очікували. Тому що, ну, насправді, я розумію, що всі ми живемо в парадигмі, що в нас якась сучасна війна, спутники, дрони і все таке інше, але повірте, нічого іншого, окрім людини, яка є на землі і яка допомагає в подібних операціях, ще ніхто нічого не вигадав. Тому все одно без нашого руху опору в якомусь його вигляді, да, від нашої агентури, яка працює на окупованих територіях, це звичайні люди, ніяких рембо там немає. А такі операції, вони просто неможливі. Я думаю, що це дійсно от топ всього і важливості і відповідь на всі питання, які настрої, наприклад, на окупованих територіях. Мені коли питають, я кажу, ну допоки в нас палають потяги от подібного роду, то з настроями у нас все гаразд. В окупації про українських людей там більшість і домінуюча більшість для того, щоб таке проводити. Потім, безумовно, це головне управління розвідки, тому що, давайте знову ж таки відверто, я скажу, що такі успіхи, як на Запорізькому напряму, у нас є виключно на Запорізькому напряму. Мова йдеться про координацію сил, всіх сил, всіх спеціальних наших служб, дронних служб, фактично сил оборони, тому що Не завжди це вдається скоординувати і звести всіх докупи, навіть при отриманні реальної ситуації. Це ми бачимо, ну, наприклад, на Донеччині, на Приазовській частині Донеччини, там не дарма інша ситуація, там досі не налагоджена якось ця взаємодія. Тому я сподіваюся, що цей досвід запорізький, він буде е, масштабовано, і ми побачимо, що буде палати потяги не лише під Токмаком, а й де там під Волновахою, наприклад, або під Оленівкою, тому що там можна такі самі історії проводити. Тому, ну і зрозуміло, що всім нашим силам оборони.
Петре, так, Петре, тут хотів сказати, знаєш, в мене була така в школі викладачка з права, вона казала: дивіться, діти, пояснюю на пальцях. Це означало, що вона так примітивно хоче пояснити нам, що відбувається. І насправді, коли люди дійсно думають, що безпілотник, там літає, дрони, будемо літати, бомбіть, є супутник, він наведе. І те, що ти кажеш, що людина, і багато хто, ну відверто, не розуміє, ну я, а що тут такого, пішов, цілі поля пусті, відзняв, передав, сказав. Давай пояснимо людям, в яких реаліях живуть люди на тот, і чому ось ця людина, одна, друга, третя, яка допомагає силам оборони в рамках того контрдиверсійного режиму, який росіяни тримають на тот, це, ну, це реально подвиг.
Ну, почнемо з простого, на пальцях. Да? Росіяни досить, наприклад, масово використовують макети. А, можна поставити макет Тора в поле, і він з безпілотника то не зрозумієш, чи це Тор, чи це макет стоїть. Це по-перше. По-друге, росіяни розселяються, особливо чим ближче до лінії фронту, як в подібній ситуації. Вони ж розселяються безпосередньо по хатах, по селах і іноді навіть з нашими людьми, я маю на увазі з українцями. Тобто зрозуміти, де вони живуть і де саме місце базування, ну теж досить складно. Знову ж таки, для того, щоб приймати рішення і по нанесенню удару, треба знати, по-перше, яка кількість особового складу знаходиться, тобто скільки конкретно цих вонючих росіян знаходиться в, в конкретній точці. Треба знати, чи вони взагалі там є на сьогоднішній день, чи вони не поїхали. Така сама історія зі складами, чи вони повні, пусті, чи вони знаходяться, які тенденції. І для того є потреба людей. Після того, як наноситься удар, зазвичай, чим далі, чим далі від, на віддаленні від лінії фронту, ну, наприклад, там в Мелітополі це вже буде проблема без людини. Треба скоригувати, треба зрозуміти, влучили, не влучили, що працює, з якого боку там воно заходило, не заходило, яка реакція росіян, чи треба добивати, чи не треба добивати. Іноді навіть треба добивати просто фізично руками на землі, як ми це спостерігали в Мелітополі цього тижня, до речі, коли був удар по підстанції, а потім диверсійна група якась зайшла там і просто добила ту підстанцію, почався блекаут по Запорізькій області. Тобто все це працює вкупі, ніяких інших інструментів, окрім живої людини, немає. При цьому наші люди постійно знаходяться в ситуації, коли, коли є, по-перше, тотальний контроль над інтернетом, всіма його вигляди: провідний інтернет, безпровідний інтернет, Wi-Fi сигнали, мобільний інтернет, тобто все це сканується, і треба розуміти, як обходити всі ці, всю цю зайву увагу до себе для того, щоб не потрапити в поле зору росіян.
скажімо так. Ну і так далі, так далі. Тобто купа речей. Це ми, якщо мова йдеться про місця базування і такі відверто відкриті території, які є. А далі починається ситуація набагато складніше. Ну, наприклад, ФСБшники, яких систематично теж ліквідують і куди наносяться удари. Вони ж не в формі і вони не пересуваються військовим транспортом. За ними треба спостерігати іноді по кілька місяців для того, щоб зрозуміти, що от саме там ця адреса, це адреса, де знаходяться ФСБшники, чи грушники, чи будь-які спецпідрозділи інші. Ну і так далі, так далі, так далі. Плюс є ще купа речей, про яких не можна в етері розповідати, але без яких люди не обходяться. Так само це неможливо, окрім того, да, без осінт е, допрацювання потім. Тобто, коли людина бачить, вона фотографує, вона пересилає, потім зазвичай ще працюють осінти для того, щоб зрозуміти, де це, окрім всього, знаходиться. Тому що дуже важливо, е, у нас немає спеціально підготовленої великої кількості агентури, яка залишилась на окупованих територіях, на жаль. А, проте у нас купа людей, які самі по собі допомагають. Вони не обучені, повірте мені, координатам, вони не обучені місцями на гуглі іноді показати, де це знаходиться, особливо, якщо це якесь село. Проте він може назвати якийсь там е- орієнтир, який відомий тільки йому, да, і треба зрозуміти далі, від чого рухатись. Там от в Маріуполі я завжди привожу такий приклад. В Маріуполі є дві зони величезні, вони називаються одна Пентагон, одна інша називається ЦРУ. Тобто і людина, яка там мешкає, вона не збирається тобі пояснювати, де це. Вона каже, у нас на Пентагоні, і людина, яка в Маріуполі ніколи не була, вона ніколи не зрозуміє, де це. Або там якісь напрямки руху, там звідти туди. Не називаються координати там північ, південь, і або щось таке інше, навіть не називається там в бік Бердянська, або в бік там Пологів, або в бік Маріуполя. Вона кажуть, від такого магазину до такого магазину воно рухається. І ти маєш розуміти, де це відбувається. Ну так відбувається х'юмінт-розвідка, насправді, на землі зазвичай. Потім вона потрапляє через певну кількість спеціалістів до, наприклад, головного управління розвідки, як тут, да, до людей, які там працюють. Вони їх опрацьовують, а далі вже стикуються з іншими підрозділами, підпрацьовувати, що називається. Далі з'являються дрони, далі з'являються супутники для того, щоб приймати рішення, чи працювати в цьому напряму, чи не працювати, чи не дезінформація це, наприклад, прийшла. І оце в комплексі воно і працює. Тобто складова сучасної війни, вона важлива, але вона не працює без людей, так само, як і люди не працюють вже без сучасної війни.
Дякую тобі детально. Тепер мені, мені подобається так пояснювати деякі речі, позаяк, ще раз, як я підвівся, багато хто, напевно, не розуміє, чому це колосальна робота і колосальний ризик, коли місто нашпиговане камерами, нашпигованими агентами, купа блокпостів, мобільних блокпостів, які змінюють локації, постійно контролять наших людей, і це вже ми не говоримо дійсно про повний тотальний контроль інтернету на тот, і наші люди все одно можуть і знаходять можливості допомогти силам оборони проводити ось такі операції.